Осінь – перехідний сезон, коли стає помітним зменшення світлового дня та поступово знижується температура повітря. Але з точки зору метеорології, осінь не починається 1 вересня, як у календарі.
У метеорології існує поняття метеорологічної осені. Вона наступає тоді, коли середня добова температура повітря не опускається нижче 15 градусів протягом кількох днів поспіль.
В Україні на заході та Поліссі це зазвичай відбувається в першій декаді вересня, в лісостепу під час другої, а от в південних регіонах осінь може прийти в третій декаді.
Але після похолодання іноді повертається тепла та комфортна погода. Сонце знову гріє та не потрібно брати з собою парасолю. Це так зване бабине літо. В метеорології такого поняття не існує, але в народі це називають короткий період сухої та теплої погоди, який спостерігається вже після настання метеорологічної осені.
До речі, в інших країнах цей період має інші назви. Наприклад, у Великій Британії він має назву Indian Summer. Це явище пов'язане з пануванням стійкого антициклону в цей період, області підвищеного атмосферного тиску. Саме вона створює стабільну погоду, ясну, спокійну, без істотних коливань. Така барична система може утримуватися кілька днів, а інколи навіть більше тижня.
У народі цей період часто асоціюється з останнім теплом перед справжньою прохолодою. Зазвичай так зване бабине літо може тривати від кількох днів до навіть тижня та повторюватися протягом осінніх місяців. Тож, якщо восени раптово потепліє, не поспішайте змінювати гардероб та слідкуйте за прогнозами Українського гідрометцентру.